Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, насіння яких городних культур можна розпочинати сіяти вже в січні. Одразу хочу зауважити, якщо у вас немає добре опалюваного розсаднику, в якому ви будете підрощувати посіяну так рано розсаду, то в січні сіяти взагалі не варто ніякі культури, ніякі рослини. Хочу розповісти за наш приклад, коли у нас такий розсадник був, плівка в два шари, піч, яку ми топили вуглем, і розсаду ми досвідчували додатково штучно. Багато ламп стояли, і ми їх підсвічували для того, щоб вони не тягнулися. На той момент ми проводили посів насіння перших рослинок наприкінці грудня. Які це рослини були? Це була, була еустома, ампельна петунія, зональна пеларгонія, це була бегонія різних видів, тобто культури, які мають доволі тривалий період вегетації в розсаді. Для чого ми так рано сіяли? Для того, щоб вже у нас в середині квітня були квітуючі квіти, для того, щоб їх продати, і це було таке джерело наших доходів на той момент, колись, років десять тому. На цей час, ось на зараз, я сумніваюся, що це взагалі вартує того, чи відіб'ються ці гроші, які ми вкладали тоді на вугілля, його ж треба було купити, або на дрова. Багато тепличників, які поруч з нами жили на той момент, вони дровами топили. Це також дуже дорого. Потім плівка, потім ось цей трудовий ресурс, тому що коли температура знижувалась вночі до мінус п'ятнадцять або мінус двадцять градусів, а таке часто бувало в лютому місяці, припустимо, то доводилось і ночувати в цьому розсаднику, ставили розкладушку і підкиду-, підкидали вугілля кожну годину, щоб не перемерзло. До того ж, електрика тоді дешевше коштувала і можна було собі це трішки дозволити, а потім трішки підзаробити на цьому. Зараз я взагалі сумніваюся, що це того варто. Тому зараз ми і розсадника не маємо такого, щоб опалювати його добре. І, відповідно, ми не проводимо посів в січні взагалі ніяких культур. І вам, друзі, якщо ви не займаєтесь для вирощування на продаж, для заробітку, також вам не раджу в січні взагалі нічого не сіяти. Зарано посіяна розсада дуже швидко і легко переростає, витягується, або її підсвічувати треба при, за відповідних температур вирощування, або вона потягнеться і втратить взагалі будь-який зовнішній вигляд і якість. З неякісної розсади якісного результату можна потім не отримати. Тому станом на зараз ми посів першого насіння проводимо Приблизно всередині лютого. В минулому році, в позаминулому році ми так проводили, і в цьому році також ми будемо перші культури сіяти всередині лютого. За них я буду окремо розповідати, але коротенько скажу, які будуть це культури. Ті самі, що ми сіяли колись наприкінці грудня. Це буде еустома, ампельна петунія, зональна пеларгонія, якщо будемо її вирощувати. Можливо, вже асортимент трішки будемо змінювати. Але ось такі культури в цілому ми сіємо всередині лютого. Віола і щось подібне. Гацання в тому числі, вона також доволі довго розвивається. Діхондра, до речі, також. Міні-теплички в кімнаті підрощуємо і на початку квітня ми виходимо в трішки обігріваємо електрокаміном розсадник. І вже в розсаднику продовжуємо вирощувати, потім ці квіти вже висаджуємо у відкритий ґрунт на клумби приблизно всередині травня. Ось така у нас дорожня карта, якої ми будемо притримуватись. І вона стосується, друзі, не тільки нас, вона стосується, я впевнений, переважної більшості городників, які зараз дивляться це відео. Не у всіх є можливість підтримувати, підтоплювати, опалювати розсаду. Воно того і не треба. Тому запрошую вас доєднуватись до нас і будемо разом проводити посіви. Я ще буду випускати відео, коли сіяти краще огірки, томати для вирощування подальшого в теплиці, перець коли сіяти, томати для відкритого ґрунту коли сіяти. За це ми будемо, звісно, окремо розповідати. І буду розповідати, за скільки днів виростає гарно розвинена розсада після посіву тої чи іншої культури. Так що це буде надійно, це буде перевірено і, звісно ж, я буду завжди розповідати за умови, в яких ми цю розсаду будемо вирощувати. І важливо, куди ми потім цю розсаду будемо висаджувати. Тому що немає такого, вирощувати у нас є можливість рано, але потім куди ви будете цю готову розсаду висаджувати? У відкритий ґрунт, наприклад, томати раніше середини травня я б не радив без укриття висаджувати. Якщо є укриття, це зовсім інша справа. Деякі блогери, вони вже починають щось сіяти. А я знаю по собі, що таке городник, коли він бачить, що хтось вже почав сіяти, і ось трішки вже так руки, як то кажуть, чешуться. Скоріше посіяти. Не робіть цих помилок, не поспішайте, всьому свій час, будемо сіяти, будемо отримувати гарну розсаду, і потім, як Наслідок будемо отримувати гарний врожай. Насіння зараз не дешеве, тому, звісно ж, треба його якомога ефективніше використати, щоб з кожної насінинки ми з вами отримали гарний результат. До речі, якщо ви ще в пошуку гарного професійного насіння, я посилання залишу в описі під цим відео на інтернет-магазин Тетяни Вікторівни, де все насіння для себе особисто ми замовляємо вже багато-багато років. І квітів, і овочів, і інших рослин. Ось що хотів розповісти. Ще раз, вибачте за таке надмірне, можливо, довге, але це надважлива інформація, тому що зараз ми утримаємось від надраннього посіву, а потім ми не будемо шкодувати, що посіяли. Це перевірено вже на собі, тому вам також раджу додержуватись визначених термінів проведення посіву. На цьому завершу. Дякую за увагу. До побачення.
Muévense, mueve con mi cumbia. Escúchame, escucha mi cumbia. Muévete, mueve con mi cumbia, porque mi cumbia te llena de verdad. Muévete, muévete, muévete. Muévete.